Вітаю! Ну що ж, нарешті, нарешті ми дочекалися цієї найпрекраснішої події. Давно вже цього не було, починаючи з квітня, вже певний період часу не було в нас цієї прекраснішої події під назвою Ретроградний Меркурій. І ось нарешті з 5 серпня по 28 серпня до нас в гості прийде ретроградний Меркурій. Чим це класно? Це тим, що тепер абсолютно кожна людина, абсолютно кожна може звертати всі свої ось ті такі емоційні всплески, якісь незрозумілі ситуації, певні такі нелогічні, да, для пояснення для голови певні речі, вона може все звертати на ретроградний Меркурій. Ніхто ні в чому не винний, абсолютно всьому буде винний ретроградний Меркурій. Енергетичні якісь неполадки, емоційні всплески, нерви, крики, психи, все туди, все на нього і все до нього. Нарешті він завітає до нас у гості. Але якщо без жартів, то насправді, починаючи з 5 серпня по 28 серпня, у нас буде ретроградний Меркурій. Що це означає? Що це саме той період часу, коли у вас буде емоційне виснаження, енергетично такі нестабільні періоди часу. Тобто люди, які емоційно нестабільні, люди, які реагують на ось ці всі події, люди, які відчувають ось ці зміни в природі, вони будуть дуже і дуже сильно відчувати на собі ось ці всі моменти, і починаючи ще навіть із перших чисел серпня. Дивіться, що буде? Емоційно буде нестабільна ситуація, дуже багато злості, криків, ненависті, агресії, зсередини стан тривоги, відчуття депресії, передчуття якогось такого незвичного дивного. Здаватиметься, що все не так, все не то, все не туди. Хотітиметься щось начебто вирішувати, якісь питання, щось не так. Тривога якась зсередини, нервова така нестабільність, прямо от відчуття якоїсь такої депресивності, розумієте? Оце все, це все показники ретроградного Меркурія. Вам потрібно усвідомити, що цей період прийде і він є, тобто сприйняти його як факт того, що він буде, він є, і от якщо ви настільки ваше тіло, ваша середина реагує на ось ці всі події, конкретно усвідомлюєте, що да, це от така ситуація зараз ось так. Вам потрібно що робити? Усвідомити і дати дозвіл цьому бути. Тобто, коли ви відчуваєте, що вас штормить, і штормить не на жарт, з середини відчуття такого ненависті, все дратує, навіть кущ, який стоїть на дорозі, він вам просто не дає спокою, вам хочеться того куща виколупати, набити, там, не знаю, вирвати його, взагалі викинути всіх і все з свого простору, очистити, почистити, все дратує, все бісить. Ви розумієте, що це просто-напросто вплив ось цього ретроградного Меркурія. І в той момент максимально потрібно от Віддаляти себе від людей, яким ви можете нашкодити, або навіть попередити тих людей, що дивись, зараз мене чіпати не потрібно. Просто <laughs> не спілкуйся зі мною, не підходь до мене, не чіпай мене певний проміжок часу. Я успокоюся, зі мною все нормально, з тобою теж все нормально, з нами все окей. Просто зараз у мене такий стан, да, така от подія відбувається, тому чіпати мене не потрібно певний проміжок часу. І саме головне, щоб ви усвідомили такі моменти, щоб ви їх відстежили у себе. Тобто розумієте, що да, от в мене є от така здатність, я можу настільки емоційно реагувати на певну подію, я от не можу перенести спокійно, да, ось ці ретроградні Меркурії і всі ситуації, які відбуваються в просторі. І вам потрібно просто, усвідомивши це, відстежувати себе. Тобто, коли ви розумієте, що вже бурлить, кипить і зараз вибухнете, просто замовкати, закривати свого прекрасного ротика, піти в іншу кімнату або просто перестати спілкуватися з тою людиною, з якою от-от вибухне, просто буде взрив і буде такий своєрідний вибух. Важливо в цей період часу з 5 по 28 серпня максимально бути в такому стані адекватного сприйняття будь-чого. Тобто події будуть нелогічні, події будуть такі, що здаватиметься, що це просто, ну, неможливо такого, воно буде відбуватися. Будуть такі негаразди, будуть якісь почуття, що треба вирішувати ситуації, вирішувати спори, закривати певні відносини, перестати спілкуватися з іншими людьми, бажання розірвати відносини, бажання звільнитися, піти, зачистити, почистити. Ось це все, воно буде робитися автоматично і у вас буде таке бажання зсередини. Знову ж таки, ви сприймайте його з розрахунком того, що це просто такий період часу. Тобто, дуже важливо, що не потрібно приймати важливих і доленосних рішень саме в цей період з 5 по 28 серпня. Що це означає? Звичайно, якщо ви дуже давно прагнете, якщо ви неймовірно мрієте, якщо ви вже настільки хочете ось того розлучення і ніяк воно не сходиться, і тут певний період часу, який конкретно припадає на з 5 по 28 серпня, але ви плануєте розлучення, то окей, будь ласка, розлучайтеся, звільняйтеся з роботи, закривайте старі двері, входьте в нові і так далі. Робіть все це, але це повинно, щоб було рішення, яке зважене, обдумане, і от рішення, яке вже стигло певний період часу. Через те, що рішення, які прийняті в ретроградний Меркурій на емоційному цьому фоні, вони зазвичай будуть неправильні, вони зазвичай будуть такі неприємні. І от, наприклад, угоди, які укладені в період ретроградного Меркурія, Вони містичним чином можуть не спрацювати, або саме в певний період часу воно буде потім не діяти, або ж, наприклад, ви все прочитали, домовились, узгодили, а от воно якось не пішло, або, наприклад, воно ви щось там не додивилися, щось ви не побачили, такий дурман буде навіяний. Тому враховуйте це, тобто плануйте, розплановуйте свій час, орієнтуйтесь, що от з початку до кінця серпня весь цей проміжок часу краще ось такі важливі і величезні покупки не здійснювати. Наприклад, купівлю квартири, купівлю будинку, купівлю там машини і так далі відложіть, наприклад, на кінець серпня або на початок вересня. Місяць часу ніякої ролі не грає, зато вам насправді воно відіграє на енергетичному плані через те, що зазвичай в ось цей період часу будуть діяти ось ці енергетичні такі імпульсивні рішення, які зазвичай потім після окажуться неправильними, або якось воно не так відбудеться, або щось там складеться не так. Ну, зазвичай, як показує практика, в ось цей період часу краще уникати ось цих таких великих угод. Знову ж таки, розлучатися, звільнятися з роботи, там вирішувати якісь такі побутові проблеми, здійснювати величезні такі кроки у щось не рекомендується. Звичайно, якщо ви хочете доказати собі чи всесвіту те, що я зроблю і в мене вийде, будь ласка, робіть, вам ніхто нічого не забороняє. Робіть все те, що вам заманеться. Але пам'ятайте, що ось цей період часу це зазвичай все на емоціях. Тобто, якщо людина, наприклад, приймає рішення з першого, бо воно вже буде діяти на перше число, вже ось ці енергії будуть відчуватися. Що от людина хоче звільнитися з роботи, або ось таке імпульсивне рішення, що типу все, цей чоловік мене вже набрид, я закриваю ці відносини, я не хочу вже бути в цих відносинах, і ви приймаєте рішення розлучитися. Потім зазвичай через рік-два вам дійсно хотітиметься вже повернутися назад через те, що це рішення було прийнято на емоціях. Знову ж таки, очистити простір, почистити простір, поприбирати, повикидати весь мусор, весь хлам, весь оцей смітник, який ви весь час тримаєте, ну хай буде, ну на потім, ну воно пригодиться, ну точно потрібно. Оце все потрібно позбутися від цього. Прибирайте в шафі, порозчищайте, повіддавайте весь оцей непотрібний одяг, непотрібні речі, ось ці всі речі, які ви не носите, всі порозчищайте, повіддавайте, повикидайте, попаліть, тобто позбудьтеся від нього. Знову ж таки, наприклад, там на робочому столі наведіть порядок, в хатині поприбирайте, повимивайте. Чому це потрібно зробити? Через те, що ось цей весь хлам, який стоїть і типу, ну він точно потрібно буде, він, по-перше, абсолютно ніколи не потрібний, а по-друге, для того, щоб вдягти новий чистий одяг, вам спочатку потрібно зняти старий. Це відбувається абсолютно скрізь. Якщо у вашому просторі захламлено, якщо немає місця для нового, якщо все позабивано якимось старим отим барахлом, нове нічого туди не прийде. Тобто будь це на робочому місці, будь це там, наприклад, в тому ж самому шафі і так далі. Це означає, що потрібно повністю поприбирати, поочищати все. Знову ж таки, Будуть вертатися всі старі. Старі відносини, старі люди, старе коло спілкування, ті, з ким ви давним-давно не спілкуєтесь, ті, з ким ви навіть ніколи не спілкувалися, вони десь на горизонті проявляться і так далі. Тобто повернення всіх ваших минулих, вони якраз от поспливають на ось цей ретроградний Меркурій. Знову ж таки, буде така система, як надаватиметься наче другий шанс. Тобто даватимуться певні випробування, певні ситуації, які ви будете переживати знову. Можливо, у минулому ви не пройшли певний досвід, або якась ситуація з людиною була не вирішена. От та людина проявиться і вам буде даватися другий шанс пройти цей досвід, зробити певний крок, вчинити по-іншому, переграти цю ситуацію. От даватиметься такий момент, такий шанс виправити ось цю свою ситуацію. Знову ж таки, ті люди, які поспливають, від вас залежить рішення, як з ними реагувати. Тобто поспливають, мається на увазі те, що вони прийдуть у ваше життя. Хтось вам напише, хтось подзвонить, когось зустрінете. Тих людей, яких ви навіть не мріяли побачити в своєму житті більше ніколи, от якраз оцей проміжок часу, коли вони можуть помахати вам привіт. Знову ж таки, дивіться, реакцію на те, як з ними себе поводити, обираєте конкретно ви, залежно від своєї ситуації. Пам'ятайте, що це просто ось такий період часу. Так працює енергія. Знову ж таки, обов'язково проробити, робити різні практики на очищення. Очищення від всіх відносин, які у вас були. Практика відрізання, практика на прийняття себе дуже класно буде працювати в цей період. Практика очищення і відрізання всього старого, що тільки було. Знову ж таки, ваші старі відносини, минула робота, минулі там колеги, минулі подружки і так далі. Обов'язково це все вирізати, прибирати. Дуже класний період для очистки людей у вашому просторі. Тобто, якщо у вашому просторі є люди, з якими вам просто душать, ви не можете з ними спілкуватися, вас вони вже піддратовують, то дуже гарний час для того, щоб просто тихесенько на гарній ноті завершити ці відносини і конкретно піти собі далі на інший рівень для іншого життя. Знову ж таки, пам'ятайте, що абсолютно кожна криза конкретно потрібна нам, конкретно дана нам для того, щоб кожна людина зросла. Тому будуть кризові ситуації, будуть кризові моменти, будуть певні такі бабахи, буде такий хаос, буде таке нерозуміння і стан, що наче куди мені, що мені, я вже не витримую. Пам'ятайте, що це є нормально, це просто енергетично такий період. Знову ж таки, безсоння, або дуже мало сну, або от ви будете просинатися там в 4-3 ранку і взагалі не будете спати, або вам і не хотітиметься спати, а іншим, навпаки, людям буде дуже сильно хотітися спати. Тобто прямо максимально ламатиме на сон, там прямо от безсилість така, відсутність енергії, хотітиметься весь час полежати, поспати. Слухайте своє тіло, дивіться, як потрібно йому і як реагує ваше тіло. Тобто, якщо Вам максимально хочеться поспати, то, будь ласка, приділіть собі ось цей проміжок часу, можливо, раніше лягайте спати, можливо, перенесіть свої справи на інший день, тобто коригуйте самі собі свій графік, свій день, через те, що саме ось цей період часу, він дуже класний для того, щоб перезаписати певні програми на інші роки. Знову ж таки, в разі чого вам відразу можна спригувати все на ось цей ретроградний Меркурій. Поганий настрій, нерви, кіпіш, сварки, скандали, все туди, все на нього, він витримає все, він переживе повністю все. Знову ж таки, він піде, ми залишаємось, ну, знову ж таки, хто як, <laughs> от. Кожен переживає свій період часу, в кожного є свій момент, тому я бажаю вам дуже гарно і з приємністю, і з такою емоційною радістю зустріти і провести свій ось цей прекрасніший ретроградний Меркурій, який почнеться з 5 серпня і триватиме до 28 серпня. Але знову ж таки, 3 дня до і 3 дня після він буде ще в ось цьому емоційному такому колі. Люди, які дуже відчувають, вони його вже будуть відчувати навіть на початку місяця. Тому всім бажаю гарно провести ретроградний Меркурій.